Цьогорічний бюджет Коломийського району дещо менший за минулорічний. Пов'язано це з тим, що в регіоні почала діяти Печеніжинська об'єднана територіальна громада, тому частина коштів трансфертами буде передана туди. Про це на колегії райдержадміністрації говорила начальник фінансового управління Галина Кравчук.
Фінансовий ресурс районного бюджету на 2016 рік сформовано також з урахуванням змін, внесених до Податкового кодексу, Бюджетного кодексу та інших законодавчих актів, що стосуються місцевих бюджетів та міжбюджетних відносин. Обсяг доходів районного бюджету на 2016 рік без урахування міжбюджетних трансфертів визначено в сумі 20 мільйонів 995 тисяч 700 гривень. Податок на доходи фізичних осіб, який зараховується в розмірі 60%, розрахунково складе 19 мільйонів 749 тисяч гривень, що менше в порівнянні з очікуваними надходженнями 2015 року на 5 мільйонів 880 тисяч гривень. Та пояснюється утворенням на території Коломийського району Печеніжинської об'єднаної територіальної громади та передачею відповідно до статті 65 Бюджетного кодексу України 15 платників до міського бюджету.
Як зазначила фахівець, в цілому загальний обсяг видатків та кредитування районного бюджету на 2016 рік складає майже 365 мільйонів гривень. Левову частку, а це понад 50%, піде на заклади та установи соціального захисту населення. Практично 100 мільйонів матиме освіта. Тут рівень забезпечення коштами 11 місяців. Проблеми, як завжди, виникатимуть із медициною. Однак влада району впевнена, що в другій половині року вдасться ситуацію виправити. Виникали питання і по освіті та позашкільній роботі. Зокрема, міський голова Ігор Слюзар висловився за те, щоб діти району відвідували школи та мистецькі заклади за місцем проживання. А це означає, що навчатися в Коломиї уродженцям навколишніх сіл стане важче. Та в районі впевнені, що нададуть всім школярам можливість вчитися у селах і селищах Коломийщини. Отож колегія обговорила бюджет, а вже наступного тижня депутати повинні будуть за нього голосувати. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».